Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про мистецтво війни. Я хочу сьогодні оголосити збір від однієї гривні для того, щоб зібрати мільйон сімсот для хлопців із Чорного лісу, суперкрутих аеророзвідників, які працюють, проїжджаючи сотні кілометрів кожного дня, знаходячи найбільш точні і потрібні цілі. Хлопці попросили купити два спеціальних буси, спеціально обладнаними люльками для того, щоб можна було добиратися до супервисочин і знаходити саме потрібні цілі. Для цього ми розіграємо вісімнадцять картин десяти українських топових художників. Художників, які ви можете мати в своїх колекціях, в своїх домівках, якщо зробите донат від однієї гривні. Все заради того, щоб покращити статистику війни, щоб статистика війни була на нашу користь. Саме так називається одна із картин Роми Михайлова, дуже відомого, хоч і молодого українського художника, який виставлявся вже по всьому світу. Також він намалював картину, яка називається «Корабль Москва» ще в чотирнадцятому році, пророкуючи її знищення. Також у нас є картини Сая Олексія, який зараз представляє Україну на Burning Man, і дві картини дав для нашого розіграшу. Є картина Сергія Майдукова «П П О», те П П О, яке ми любимо, точно так же, як ми любимо і Сергія Майдукова. Супервідомого художника та ілюстратора, робота якого дуже часто в своїх матеріалах використовують New York Times, Guardian і багато інших відомих е, світових видань. Також у нас є Маша Рева, представлена в колекціях від Франції до Сполучених Штатів. У нас є харківський художник Гамлет, просто легендарний художник міста Харкова, який у складі Хартії бореться всю війну і за своє рідне місто, і за нашу державу. І його серія робіт «Час чує нас» також представлена в нашій з вами серії. Кондаков – один з найтоповіших українських діджитал-художників, відомий у всьому світі, за яким полюють від Берліну, полюють, мається на увазі колекціонери, від Берліну до Нью-Йорка, купуючи його мистецтво. У нас є Олександр Чекменьов, топовий український фотограф, який зняв всесвітньо відомий портрет Володимира Зеленського для журналу «Тайм». Саме того випуску, коли Україну визнали найвпливовішу нацією в світі. У нас є Зарецька художниця, прекрасна художниця прекрасного українського роду Зарецьких та Горських, які ще в часи Радянського Союзу билися проти системи, які знищували цю систему і які зробили той подвиг і вклад, і дякуючи саме таким українським елітам, ми маємо сьогоднішню незалежність. У нас є художник Епла, у нас є Анатолій Криволап, який теж долучився шматочком свого мистецтва до нашого з вами розіграшу. Анатолій Криволап – найдорожчий український художник. Саме такі в нашій сьогоднішній з вами колекції для того, щоб зібрати якомога більше грошей для е, Чорного лісу. Тому ми купуємо два буси, обладнані спеціальною технікою, люльками, для того, щоб забиратись на найбільш, на найбільші височини. Ми з вами збираємо на ці два буси мільйон сімсот, десять супервідомих українських художників, а вісімнадцять картин і мільйон сімсот, який нам потрібно з вами зібрати. Знаєте, багато музеїв сучасного мистецтва позаздрили б такій колекції, а ми з вами будемо розігрувати від однієї гривні. І в банці, і в PayPal ми проведемо два розіграші, тому щоб кожен, хто робив донат, зміг отримати свою картину. Пам'ятайте, кожна гривня може воювати. Бажаю, щоб пошвидше цей збір завершився, а кожному з вас бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.